Taylor Swift. Taylor Swift. Taylor Swift.
Taylor Swift.
Taylor Swift. Taylor Swift.
Останній рік в світі розвинулася така собі Тейлорманія, яка, по-перше, зробила її мільярдеркою, а по-друге, однією із найвпливовіших осіб в індустрії. Чому так сталося і яка в цього темна сторона, сьогодні про це ми і поговоримо. Тейлор Свіфт – це моя одна із найулюбленіших публічних персон в світі. Але насправді є речі, за які я не те, що її не поважаю, я її навіть трошки зневажаю. Про все по черзі, але почнемо з хорошого. Що в ній такого особливого? Це точно не те, що вона якась неперевершена, ідеальна вокалістка, танцюристка або там композиторка. Мені здається, що вона навіть на це не претендує. Так, звідки тоді ці натовпи слухачів? У мене є три здогадки. І перша – це те, що вона геніальна сонграйтерка.
You weren't doing it right. Don't blame me, love made me crazy. But I wanted to sound kind of like religious.
І от якщо зловити фаната Тейлор Свіфт і запитати у нього, що тобі подобається найбільше в співачці, майже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він скаже тексти пісень. І в цьому, очевидно, причина, чому вона не така популярна в Україні. Її тексти пісень складно зрозуміти. Вони написані англійською, дуже іноді метафорично, з якимись специфічними словами, які насправді не так часто використовують в повсякденній навіть носії мови.
When my depression works the graveyard shift, I just wanna stay in that lavender haze.
Так що ж такого особливого в текстах її пісень, що вони збирають мільярди прослуховувань на Spotify? По-перше, вони автобіографічні. Це, знаєте, як стежити за реаліті-шоу, яке відбувається в аудіоформаті. Але насправді не обов'язково цікавитися особистим життям Тейлор Свіфт для того, щоб отримувати задоволення від прослуховування її пісень. У них вона описує дуже релевантні почуття і відчуття для кожного із нас. До речі, в Гарварді є цілий курс із вивчення творчості Тейлор Свіфт. І це, мабуть, дуже гарно говорить про її майстерність і вплив на індустрію. І перейдемо до другої позитивної, на мою думку, особливої риси Тейлор Свіфт. Мені здається, що вона геніальний маркетолог. Ну добре, уявимо, написала вона гарні пісні. Багато хто насправді пише гарні пісні. От, наприклад, Лана Дел Рей. Розкішні, чудові пісні, обожнюю її альбоми. Але чомусь це відео сьогодні не про неї. Бо Тейлор Свіфт роками вкладалася у маркетинг своєї музики А Лана Дел Рей ні. І мова тут насправді не про платну рекламу, не про якісь зовнішні прояви, типу білборди, а про те, як вона побудувала парасоціальні стосунки зі своїми поціновувачами. Що тепер, випускаючи щось, їй насправді не потрібно вдаватися до всього цього промо, яке в індустрії вважається обов'язковим, якщо ти хочеш, щоб про твою роботу дізналися якомога більше людей. Поясню зараз, що я маю на увазі під парасоціальними зв'язками. Це коли поціновувачі вважають якусь публічну персону близькою людиною, якимось близьким другом. І ця публічна персона культивує це відчуття, але це відчуття одностороннє.
I mean, she just felt like my best friend. There's no way to describe it. Like, it was just everything I could have asked for.
І Тейлор Свіфт насправді на цьому полі просто великий молодець. Вона від початку своєї кар'єри була присутня у всіх соціальних мережах, в які знаходилися її фанати. І не просто знаходилася, вона дуже старалася якось із ними взаємодіяти. Колись достатньо давно вона придумала геніальну подію для того, щоб просувати свій альбом. Значить, це називалося Secret Sessions, секретні сесії. І що там відбувалося? Вона обирала п'ятсот поціновувачів її творчості і запрошувала до себе додому, щоб послухати першими її майбутній альбом, який ще не випущений. Просто вдумайтеся. І зазвичай вона обирала тих людей, які активно говорили про неї в мережі. І як ви думаєте, до чого це спонукало взагалі більшість її поціновувачів? Звичайно, що говорити публічно про Тейлор Свіфт. Що може бути кращим, ніж ю джі сі про тебе? Це прям сарафанне радіо. Але щоб людям було цікавіше про неї говорити, щоб вмикалася оця детективна історія, вона додає в свою творчість пасхалки. Якщо ви напишете в Тіктоці або в Ютубі Taylor Swift Easter Eggs, ви побачите сотні тисяч відео, в яких люди декодують її, наприклад, кліпи. Як взагалі виглядають ці пасхалки? Вона бере якесь послання і додає його як віжуал, наприклад, до свого кліпу. От із останнього в її кліпі на пісню «Карма» вона додала такий віжуал, на якому було позначено, коли вийде два нових її альбоми. І так і сталося. І люди насправді дуріють від цього, вони просто з лупою роздивляються кожен шматочок її відео. Потім створюють терабайти ю джі сі контенту зі своїми теоріями, знахідками, обговореннями. І останні декілька релізів вона випускала і навіть не робила ніякого промо. Люди все зробили за неї самі. А ще, окрім того, що вона вміє чудово просувати свою творчість, вона вміє ще її розкішно продавати. І це я говорю зараз про першу співачку, яка заробила мільярд тільки на своїй музиці. Тобто вона не випускала якихось брендів одягу, косметики. І ви такі, як? Ну як? Тут насправді все просто. п'ятнадцять років роботи, десять альбомів, Шість турів, серед яких один ну просто гіперуспішний за Eras Tour. Найприбутковіший тур усіх часів і народів, який лише за рік зібрав уже мільярд доларів. Що насправді дуже цікавий феномен. Зазвичай не тур робить співачку там всесвітньо відомою, а навпаки, співаки працюють на те, щоби люди дізналися про тур. І мені здається, що такий колосальний успіх цього туру став можливий завдяки силі ностальгії. Значить, останні п'ять років Тейлор Свіфт не їздила в тури взагалі. У дві тисячі двадцятому вона мала поїхати в тур, але стався ковід. І вона все не їхала, не їхала в тур, і все випускала, випускала альбоми. За цей час вона випустила чотири альбоми, з якими вона ні разу не була в турі, що дуже незвично для слухача вестерна, тому що слухачі звикли до такого плану. Артист випускає альбом і їде з ним в тур. Потім знову випускає альбом, знову їде в тур. І так що два року відбувається якийсь концерт, на який слухач може піти і вживу послухати цього виконавця. І у людей реально стався концертний голод. Люди реально хотіли послухати пісні з цих чотирьох випущених альбомів, але очевидно, що Тейлор не могла просто взяти і поїхати в чотири окремі тури, ну скільки би це, у неї десять років зайняло. І вона така сіла, подумала і придумала, ну, геніальну концепцію.
<laughs> With this tour, I remember people would come up to me and they'd be like, so you've put out like five albums that you haven't done tours for, so what's your plan? Like, what are you gonna do? You're gonna just like do a show with like all, all the albums in it, and it'll be like, what? It'll be like a three and a half hour long show. And I was like, yeah, it's, it's, it's gonna be called the Eras Tour. See you there.
І ви такі shut up and take my money. Концертний голод і взагалі ця особливість цієї концепції концерту, ну, мотивувала чотири, більше чотирьох мільйонів людей купити квитки. От вам і мільярд доларів. Так, звичайно, вона там на цьому концерті фігачить. Ну, уявіть собі, співати і танцювати три з половиною години, ну це треба бути прям серйозним атлетом, щоб з цим справитися. Я бачила в одному її інтерв'ю, мабуть, в тому, що вона давала для Time, коли її вибрали людиною року, про те, що вона почала готуватися для, до цього туру за півроку чи рік. Вона бігала і співала весь свій сет-лист з концерту, і бігала швидко для швидких пісень, і, значить, повільно для повільних пісень. Ви собі уявіть, три з половиною години щодня бігати, вчити танці. Тобто це, блін, офігенне кардіо, вона реально постаралася. Але знову-таки мільярд доларів. І тут ми плавно і логічно переходимо до другого акту.
Що ж не так з Тейлор Свіфт? І перше, очевидно, це її жага грошей. Це щось насправді. Задуматись про це мене змусили дві новини. Перша, очевидно, що вона стала мільярдеркою, а друга, вже після цього, те, що у неї виходить новий альбом ось у квітні. І випускаючи альбом, вона не тільки завантажує його на стримінги, вона ще й випускає сі ді і вініл. Так от, вона анонсувала, що в продажу буде чотири версії цього альбому, які будуть відрізнятися рівно одним треком. Ну, блін, серйозно? Ну що це, як не бажання продати якомога більше вінілу? І це ми говоримо про людину, у якої уже є більше одного мільярда, там щось один і два мільярда доларів. Ну, типа, come on, а коли буде досить? Мені здається, що один і два мільярди доларів – це стільки грошей, скільки вона не зможе витратити за все своє життя. Навіть її діти потенційні не зможуть витратити, навіть її батьки, всі рідні, всі рідні рідних не зможуть витратити ці гроші. Навіщо ще більше? І знаєте, до речі, що найбільше обурило вестернів в контексті новини про те, що вона стала мільярдеркою? Те, що у неї немає жодної активної благодійної ініціативи. Так, іноді там раз в півроку щось стається, і вона донатить то сюди, то туди, там сто-двісті тисяч доларів, але come on, в світі насправді існує таке неписане правило. Якщо ти стаєш е, незчисленно багатою людиною, ти маєш нести соціальну відповідальність. Тобто ми знаємо, що у найбагатіших публічних осіб є благодійні ініціативи. І от буквально нещодавно співачка Олівія Родриго поїхала в свій тур, і прям в перший день цього туру вона зробила заяву, що частину з продажу квитків вона направить на благодійність. Отак це працює. Тому до Тейлор було дуже багато запитань, типу, вона там взагалі планує щось робити в цьому напрямку чи ні? Ну ми всі там розуміємо, що вона в турі, вона працює, але ж у неї є команда, у неї є менеджери, тобто вона може це зробити, але не робить. Питаннячко, чому? А ще, насправді, у людей виникає дуже багато запитань до Тейлор Свіфт щодо того, як вона використовує свій приватний літак. Так от, у дві тисячі двадцять другому році вона просто стала знаменитістю номер один в Америці з найбільшим викидом С О два через приватні польоти. Просто уявіть собі, кількість викидів С О два від її приватного літака перевищило за рік на тисячу разів кількість, яка стається від звичайних людей, таких як ми з вами. Ну добре, не ми з вами, а якісь інші люди, які мають можливість літати на літаках. І в дві тисячі двадцять третьому насправді ситуація кращою не стала. Вона провела там щось сто шістдесят шість годин в небі, тому що літала на різні локації, тому що в неї був тур. В Твіттері є аккаунт, який законно надає інформацію про переміщення її приватного літака.
І от там була інформація про те, що її найменші польоти – це тридцять шість хвилин. тридцять шість хвилин – це, типу, я не знаю, мабуть, як із Києва в Дніпро долетіти. Що невже в Америці настільки погані дороги, що вона не може сісти в машину і доїхати машиною? Оце там чотири години, п'ять годин, я не знаю скільки. Тейлор Свіфт має право робити ці польоти, а ми маємо право її за це критикувати. І наостанок я залишила найболючіше для мене. Не так, вона не сказала нічого на підтримку України. Я от як зараз згадую двадцять п'яте лютого, я сиділа і переглядала Інстаграм, дуже багато знаменитостей висловилися в підтримку України. Я заходжу в Інстаграм, бачу ці кружочки сторіс і бачу, що у неї світиться кружочок. Я така думаю, блін, зараз людина, творчість якої я ціную, висловиться і мені, ну не знаю, може тепліше стане на душі. Я клацаю на цю сторіс і просто зависаю. Я не розумію, що відбувається. Вона просто зробила сторіс з позитивною реакцією на нового Бетмена. Я така, блін, людина що, взагалі не в контексті? Ясно, що надія в мене ще жевріла, я подумала, да блін, може вона ще не знає, ну це двадцять п'яте, типу, може вона ще не чула цих новин, але вже після того, як її там близькі друзі запустили ініціативу благодійну на підтримку України, я зрозуміла, що все вона знає, просто це її позиція. Ок, ясно, що вона не зобов'язана говорити на підтримку України. Але, ну, було би добре. І при цьому я не думаю, що вона підтримує Росію. Я думаю, що вона не хотіла, щоб це був прецедент, який зобов'язав би її озвучувати свою позицію щодо інших гостросоціальних подій. Ця думка у мене поселилася, насправді, коли з'явилися новини про загострення війни в Ізраїлі. Насправді Тейлор Свіфт не висказалася і з цього приводу також. Я вважаю так, що якби вона хотіла висказатися, вона б висказалася, це би її не зупинило, як і сотні тих зірок, які висказалися, і нічого страшного би не сталося з її репутацією, якщо би вона не говорила про якісь потім інші речі. Так само, як не всі, хто висловився на підтримку України, прокоментували війну в Ізраїлі. Коротше, як ви зрозуміли, мені подобається творчість Тейлор Свіфт, її крафт, але її особистість викликає у мене деякі запитання. І останні півроку я намагаюся відділити творіння від творця. І, в принципі, в мене непогано виходить. Якщо вам цікаві такі балачки, запрошую вас в свій телеграм-канал. Я тільки нещодавно його створила для того, щоб мені було де і з ким поговорити про отаке от все з поп-індустрії. Чекаю вас там. А на сьогодні все. Дякую нашим захисникам і захисницям, що в мене є можливість сьогодні сісти, записати це відео і взагалі говорити і жити на вільній землі України і говорити українською мовою. Дуже вам дякую. А на сьогодні в мене все. Бувайте!